І сьогодні у нашому марафоні українська співачка, яка народилася у Києві, мама двох донечок та сина. Попри війну, MELANYA запускає свою мрію в реалізацію. Сольний проєкт, під час якого вже встигла презентувати пісню «Титан». Її творчість зараз про головне – почуття, які відчуває кожен українець.
І MELANYA зараз з нами на прямому зв'язку.
Зараз уже з нами на зв'язку.
Ми вас щиро вітаємо, MELANYA.
Вітаю.
Раді бачити, як ваш настрій, де ви зараз знаходитесь?
Добре, я в Києві, я дома.
Який ваш настрій?
Все добре, все класно.
Хоче нас...
У нас бойовий.
Бойовий. Якщо в Києві, то бойовий, бо ми, попри всі тривоги, слідкуємо, коли треба, переходимо просто в укриття і продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Та ви просто героїня, тому що ви мама трьох діток, все одно залишаєтесь в Києві, творите, надихаєте. І ось скажіть, будь ласка, взагалі, з чого ви розпочали саме свій творчий досвід і чому ви стали ось, захотіли стати співачкою?
Так, коли і як це почалося?
Так.
Ой, ну це така давня, давня мрія, ще з дитинства.
Угу.
Я кажу, знаєте, це вже така карма співачки, коли ти з дитинства там з скакалкою, там з лаком співаєш біля дзеркала для гостей. І це вже було так з дитинства, а потім школа, інститут, ти завжди учасник усіх проєктів, там, де треба співати, там я.
Тобто батьки були не проти. Тобто, де треба співати, там я. З дитинства.
Ні, батьки ніколи не були проти. І шлях так вів, що з 8 класу я почала вже гастролювати з українським співаком, була на бек-вокалі, на підспівах, була учасницею там і Слов'янського базару. І коли мої однокласники навчалися, то я часто відлучалася, і таке було в мене цікаве підліткове життя.
Ну, тобто ви вже маєте багату музичну історію.
Ну так, ось коли саме навчалася в школі, то так, а потім в мене була така велика перерва. Я поступила до інституту Шевченка на тележурналіста, навчалася там, а потім вийшла заміж, і в мене з'явився спочатку син, а потім двійня, одразу дві доньки, і все моє життя, ну, для мене сім'я – це дуже важливо, це перше місце, і весь мій час зайняло саме материнство, це такий великий <laughs> період мого життя. Але я завжди мріяла, мріяла співати, завжди знала, що я повернусь, що я продовжу, бо без цього я не уявляю свого життя, якщо чесно.
Так, знаєте, MELANYA, ось зараз у сучасному житті молоде покоління основний свій акцент, знаєте, роблять на кар'єру, на побудування кар'єри. А ось ви зробили акцент на сім'ї. Скажіть, будь ласка, ось на вашу думку, чим все ж таки побудова сім'ї крутіша, ніж побудова кар'єри?
Ой, ну, чесно сказати, важко. Ну, для мене просто було це важливо, тому що я з не дуже повноцінної сім'ї, я виросла без батька, і для мене було дуже-дуже важливим мати повноцінну сім'ю. І не знаю, коли я вийшла заміж, народила дітей, я настільки включилася, я зрозуміла, що ну, побачивши свого сина, я зрозуміла, що для цієї дитинки я зроблю все, зроблю її щасливою, а потім ще дві доньки, і я не могла ні про що думати, як, ну, справжня жінка з своїм материнським інстинктом. Я віддалася повністю материнству, хоча, чесно кажучи, от мій син ріс, і він мене запитував: мама, а там ти хто, да, там, а там, ти там, ким ти будеш працювати, ким ти станеш. І для мене це завжди було важливо, для мене дуже важливо бути ким-то, да? Ну, не просто мама. І я завжди навчалася, навіть коли мої діти були маленькі, я завжди розвивалася, завжди щось робила, ну, строїла якісь плани. Я розуміла, що вони виростуть, а я маю йти далі, да, я маю реалізуватися. І це дуже важливо для жінки бути, ну, жити своїм власним життям, бути реалізованою, да, бути прикладом для своїх дітей. Ну, тим паче в мене дві доньки, і я завжди всім своїм дітям кажу, що дуже важливо знайти у житті своє діло, те, що важливо для тебе, в чому ти можеш розвиватися, що, не знаю, там, заставляє твоє серце битися частіше і робить тебе щасливим. Для мене це музика.
З приводу... Для вас це музика. І насправді ось битися частіше ми після того, як з вами поспілкуємося, покажемо кліп. Але спочатку ми знаємо, що у вас планується реліз нової пісні скоро-скоро. Можна якісь секретики розказати, коли нам чекати на новий трек, чого очікувати вашим шанувальникам? Ну і взагалі, тобто ми кожного разу у наших виконавців питаємо, як вас знаходити в Інстаграмі, в Фейсбуці, на Ютубі, щоб до вас йшли люди, ставили вам вподобайки, лайки, коментарі, бо це для вас, як для виконавців, важливо. Тим паче, що ви мама ось трьох діток, так, і ви показуєте тим, що, незважаючи ні на що, я можу поєднувати і робити так, щоб серце горіло.
Поєднувати.
Так, Боже, я вже стільки <laughs> послухала, що забула перше запитання. Знайти мене можна, в мене є сторінка в Інстаграм, в Тікток, є мій власний Ютуб канал. <laughs> Я вспомнила, так.
Ми б нагадали.
Да. Так, в мене планується 29-го реліз, і це дуже-дуже важлива для мене пісня, тому що це перша пісня, яку я написала сама, і слова, і музику. До цього в мене є такі важливі для мене пісні, там «Обійми», з котрої я почала свою сольну кар'єру. Це була дуже важлива пісня. На той момент я з дітьми була у Варшаві. І коли мені Андрій Парфенов, це автор пісні, надіслав пісню «Обійми», я коли читала її, в мене просто градом лилися сльози, і я зрозуміла, що це моя пісня, пісня про мене, кожне слово. І для мене дуже важливі пісні не просто співати аби що, а дуже важливо, щоб були якісь такі сенси, котрі були про мене. Ну, тобто кожна пісня – це про мене. Потім у мене з'явилася пісня «Мій дім». Якраз я повернулася з дітьми у Київ, ми вирішили, що будемо разом, тому що дуже тяжко жити без чоловіка, і діти дуже сумували за батьком. І тому ми повернулися, і пісня «Мій дім», яка там кожне слово, воно так надихає, там, це мій дім, там, якщо страх, я буду боротися, я буду пишатися. От, і Ці пісні я не писала сама. А потім була пісня «Еверест», вона, на жаль, була мною куплена ще до війни, вона була російською мовою, але я вирішила для себе, що я не хочу ніяк бути пов'язаною з російською мовою. І сама переклала, мені ще допомогла автор Бажана, пісню «Еверест», переклала на українську мову і зрозуміла, що в мене щось виходить. А далі я написала пісню разом з Анною Карченовою, це Анка, учасниця Євробачення, вона сонграйтер, дуже крутий. Ми написали разом новорічну пісню. І коли писали, Аня сказала: дивись, в тебе виходить. А потім у мене був досвід з Владом Дарвіном, ми написали саме пісню, котру ви сьогодні покажете, «Титан». Це був дуже важливий досвід для мене. Влад дуже талановита і цікава людина, і ми теж разом писали. І от 29-го вийде моя нова пісня, коли я зрозуміла, що я теж можу писати і слова, і музику, і вона дуже цінна і дуже особиста для мене. Тому от така буде прем'єра.
MELANYA, якщо привідкрити завісу таємниці, як буде називатися ваша наступна пісня?
А пісня називається «Цілуй мене».
Оу. І ви знаєте, що ми будемо чекати у нашому інформаційному телемарафоні «ПростірСвободи» вас з цим релізом, з цією прем'єрою.
Через 10 днів. Через 10 днів.
Тож ми всі запам'ятали, наші телеглядачі також вже зафіксували, будемо чекати. А зараз з приводу роботи з Владом Дарвіном. Як взагалі співпраця, ще така моцна назва «Титан»? Як взагалі з'явилася ця колаборація, ця ідея створення пісні, кліпу? Ми потихеньку перейдемо ще й до кліпу, бо цікаво, кльово, кльово.
Так, поділіться своїми враженнями та досвідом у цій співпраці, у цій колаборації.
Так.
Ой, ну це, чесно кажучи, була така мрія. А колись ми з Владом ходили в один зал, але не були знайомі. І він колись пройшов мимо мене, і у мене була така думка: зараз підійду і скажу: Влад, давай напишемо пісню. Ну, але не хотіла лякати, знаєте, людину. І дуже щаслива, що все склалося, що у нас з'явилися знайомі общі, і ми познайомилися з Владом, ми дуже багато розмовляли, йому було цікаво узнати мене ближче як людину, узнати, ну, чим я живу, як я бачу світ, які для мене важливі сенси. І йому дуже сподобалося моє бачення, мої цінності, мої сімейні цінності. І Коли я прийшла до Влади, я ще не дуже розуміла, про що саме ми напишемо пісню, але коли ми поспілкувалися, ми вирішили, що є щось важливе для нас обоїх, бо у нього є сім'я, у нас є сім'я, і важливі дуже сімейні цінності. І саме на цей час, коли дуже багато там у нього, у мене знайомих, котрі розлучаються, котрі живуть дуже далеко, на дві країни. І хотілося написати таку пісню. Ми писали так, типу, строчку там я, там він пару, і у нього з'явилася така ідея, що слова цієї пісні «Наша любов титан». Тобто порівняти любов з цим таким кріпким, довговічним матеріалом і написати пісню про незламність почуттів. Також у відео хотілося показати, у нас у відео є хлопець, да, такий накачаний, кріпкий. Хотілося показати наших титанів, наших воїнів, їх незламність, поєднати це з коханням, з цінностями, з незламністю наших людей, а також одночасно показати, що такі кріпкі чоловіки, вони захищають таких нас, жінок, котрі кохають, котрі думають, котрі разом думками, котрі підтримують, надихають. Ось така от у нас пісня вийшла.
MELANYA, слухаєш вас і просто пишаєшся. По-перше, незламність почуттів. Ви знаєте, за ці 2 роки повномасштабної дуже важливо це саме не зламати почуття через відстань. Це по-перше, так? Тобто ось цей сенс. По-друге, титан з іншого боку, це можна зрозуміти, як саме наші чоловіки, як військові.
Наші військові.
І взагалі, ось що саме незламність цих почуттів, тому що вони там захищають, наші дівчата тут чекають, і ось саме ось це те, що наразі нам не вистачає. Наскільки ми чекаємо наших титанів вдома, наскільки ми боремося за те, щоб вони були живі, щоб все це скоріше завершилося і була перемога. І ось, знаєте, можна сказати, що ви так просто свідомо людям кажете про те, що треба зберігати сімейні цінності, незважаючи і попри все.
І сказати нашим воїнам, ну, там є такі слова: ти там, а я поряд із тобою, там, де на двох одне життя. Тобто, де би ти не був, я поряд з тобою. Я хочу бути з тобою там і плисти, і бігти, і в горі, і в радості, і ну, це такою красною стрічкою через всю пісню йде, що я поруч, я тебе не зраджу, я тебе дочекаюсь, я буду з тобою, не дивлячись ні на що. Ми разом, бо наше кохання, воно таке сильне, як титан, і воно поборе все. Ми подолаємо всі труднощі, ми будемо разом. Я поруч. Це такий меседж жінки.
Так,
Ми чекаємо вас, так.
знаєте, коли мама трьох дітей співає про сімейні цінності та незламність почуттів, одразу хочеться вірити, я вам скажу. Одразу ти розумієш, що це щиро.
Це дуже щиро. Це пісня, ну, мої пісні насправді дуже щирі, тому що для мене, ну, для людини, я така дуже емоційна, чуйна людина, і для мене дуже, дуже важливо співати те, що я не можу співати там ла-ла-ла, тра-ла-ла, ні о чому, як кажуть, там просто тому, що це модно, чи що якось.
Ми бачимо.
Ну, для мене важливі слова, для мене важливі сенси. Я маю відчувати кожне слово, котре я співаю. Ну, це має бути щиро, я просто інакше не вмію.
MELANYA, ось як, на вашу думку, пісня може вплинути на суспільну свідомість щодо ролі сімейних цінностей у цей складний час війни? Які ваші ось очікування від цього?
Ну, у мене очікування, що, ну, по-перше, в мене така ціль, щоб мої пісні, щоб вони торкалися людей, щоб вони були справжні, щоб вони давали людям їжу, да, для думок, щоб, ну, знаєте, з давнина у нас на Україні, у нас такий співочий народ, і ми жили, ми співали пісні, там, допомагали нам переживати якісь складні часи, там, допомагали, не знаю, там, у полі, там, з дітьми, там, різні колискові і все таке. І я розумію, що пісні, вони дуже важливі, і тим паче люди їх повторюють, співають, вони там записуються десь на підкорки у нас кожне слово, да, і кожне слово має нести якийсь такий глибокий сенс, тому що це слухають наші діти, да, там, ми. І тому я розумію, ну, як це важливо, і що це і справді такий інструмент, да, він реально працюючий, і, ну, пісні, да, там, вони можуть як допомагати, так і шкодити. Да. Ну, просто зараз там різний є матеріал на просторах. Тому Я дуже сподіваюся, що ця пісня, вона понесе таку, ну, енергію з собою, да, таку, не знаю, такий лучик запустить у простір, і, може, не знаю, може, хоч одна людина послухає і скаже, там, не знаю, якийсь воїн, да, там, або якась жінка, що чекає, що скаже так, справді, наше кохання все поборе, зараз складно, зараз такий час, але ми там все преодоліємо, да, там, переможемо. Складно, але там візьму себе в руки, там, ну, є те, що ми не можемо вже змінити, да, те, що ми вже приймаємо, і важливо йти жити далі, і головне настрій.
І творити. Так. Так, і творити. І ось, знаєте, ви такі важкі, важливі теми сьогодні кажете. А як взагалі ваша думка з приводу музичних проєктів, які висвітлюють ось саме тему розлучення, саме тему того, що ось наразі у нас в країні повномасштабно, і ми бачимо дуже багато речей, що люди просто не витримують ці відстані. Наскільки взагалі ось, можливо, якісь музично психологічні якісь колаборації, щоб збирати жінок, їх якось заспокоювати. Як ваше ставлення саме до ось цієї теми?
Ну, моє ставлення дуже добре. Я завжди за те, що дуже важливо, да, мати різні проекти, котрі покращують там емоційний стан людей, да, там, покращують їх життя. Тому я теж вважаю, що це важливо. Да? Важливо говорити про це, важливо співати про це, важливо нам усім об'єднатися, це обов'язково, тому що зараз, ну, дуже, дуже важливо, щоб люди, особливо котрим складно, вони розуміли, що вони не самі, да, що і те, що вони зараз відчувають, відчувають мільйони жінок, і ну, навіть я там, да, в мене не така вже ідеальна сім'я, і ми теж переживаємо різні складнощі, да, і буває важко там, але ти береш себе в руки, ти йдеш далі, йдеш вперед, ти з розумінням відносишся до усього, ти розумієш, що стосунки – це велика праця, да, що, ну, нічого легко там не дається, над всім треба працювати. Саме головне мати бажання бути разом. Да, ну, важливі проекти, особливо зараз, так.
Ви дуже щира, ви дуже щира і красива. Клас. Мені, ти знаєш, хочеться ще спитати ось з приводу створення кліпу. Чи були якісь казуси? Наскільки складно було ось створити цей формат, ось це бачення, ось саме візуалізацію?
Ну, насправді я вообще такий романтик, я так люблю море, і коли ми писали з Владом цю пісню, ну, в мене завжди в голові було море, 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 але я розуміла, що там, ну, в мене там не вистачить коштів їхати на море, знімати. От, і, ну, ми знімали у Києві, знімали там, ну, було багато, ну, була така команда, котра допомагала, робила там знижки, да, там йшли там всі на ідею. І ми питалися, ну, намагалися відтворити якийсь такий вайб морський. І от я дуже, ну, щаслива, що ми зробили акустичну версію саме з шумом морського прибою, щоб якось погрузити людей саме в цей вайб, в цю атмосферу, заплющити очі, відчути морський бриз, відчути таку романтику, якийсь такий спокій цього простору, моря, якогось такого, хотілося передати такий настрій, що все буде добре, все буде класно. Хотілося такою якоюсь обволокуючою енергією там укутати і сказати: все добре, все, просто почекай і все добре.
MELANYA неймовірно ніжна, неймовірно щира. Ми вам щиро дякуємо, що приєдналися до нашого марафону «ПростірСвободи» на телеканалі D1.